Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, для того, щоб щось робити, для того, щоб із кимось е, взаємодіяти, треба вивчити ситуацію, ну і відповідно як об'єктивну ситуацію, так і суб'єкта, з ким ти будеш мати справу. Якщо ти е, це не знаєш, або в тебе інформація нереальна чи неправдива, то ти можеш е, сісти в калюжу. Так, от зараз це е, відбувається із е, московитами. Ну, видатні люди, вони не говорять просто так. Їхні слова, ну, наповнені глибоким змістом, який треба просто усвідомити, зрозуміти, чому ця людина так сказала, а не інак. Так. Ну, візьмемо для прикладу такого е, генія чеченського народу і президента цієї країни, як Джохара Дудаєва, який в свій час, під час е, чергової, я вже не знаю, першої чи другої чеченської війни, сказав про те, що українців займати не можна. Тому що це такий народ, який завжди помститься. Так. Ну, про це говорив і Петро Перший, хоча він е, діяв інакше, але говорив він правильно, що українці зело, зело умни і лукаві. Їх краще не займати. Так. Про українців говорив і Іван Петрович Котляревський, так би мовити, мій земляк, який казав про те, що козаки, козацьке військо — це е, специфічна дуже організація. Я б її назвав би організація мільйонів уколів. Так. Тому і іноземці наймали е, українських козаків. Ну, те, що ми найбільше знаємо, точніше не знаємо, <clears throat> це про взяття козаками е, Дюнкерка. Так. Це, ну, на крайньому заході Європи знаходиться це місто. Ну, нині це Франція. Ну, а раніше це була Фландрія. Так.
Отже, козаки <laughs> взяли це місто дуже специфічним чином. Так, застосувавши ну, невідому тоді у Європі тактику. І е, оця е, метода, так, проведення війни мільйонів уколів, вона зараз абсолютно чітко проявляється, так, в українців. Це йде в нас, це генетичне, я ще раз підкреслюю, це генетичне в нас. Воно знаходиться на рівні підсвідомості і йде від славних лицарів великих сарматів, які теж, ну, в Європі прославилися. Там називають і королі навіть і в Британії там були, і, і, і так далі, і тому подібне, тому що це було лицарство, генетичне лицарство і козацтво. У нас же ж і фільмів навіть нема, ті брехливі фільми про е, спеціально створені московитами андрофагами, наприклад, е, Тарас Бульба. Так. А от американці, які створили цей фільм, так, в свій час, і там грали зірки основні Голлівуду у цьому фільмі, вони показали справжніх запорожців. Так. Як е, е, прийшла делегація там, до, до цих, здається, німецьких найманців, спереду, ну, отаман, так, із шаблею, всі інші теж шаблями, пістолі в них тут за, <laughs> за, за пасом е, знаходяться. І той питає найманець: а хто ви такі? Які у вас повноваження? Так. Цей бере оселедиця, так, піднімає вгору, каже: ось, ось. Тому що це настільки давня річ. Так, у нас там наші ідіоти <laughs> на одногривневій цій монеті зобразили, вибачайте, купюрі, зобразили нашого князя Володимира з бородою. Ну це ж наші зобразили ідіоти. Це ж не московити його намалювали. Так. А отам у е, цьому, у храмі Петра і Павла, основному храмі католицизму у Римі, Хреститель Руси України Володимир зображений з вусами. Ніякої бороди нема. І на грошах він із вусами. А це ж треба було спеціально, це ж замовлення, спеціально присобачить йому бороду. Так. І е, Святослав, добре, що його описали іноземці, як він виглядав. І сармати так виглядали теж. Це все наше. Наше, воно в нас сидить і зараз проявляється. Я веду до того, що подивіться, ці всі удари, які наносяться е, ну, е, зовнішньою розвідкою, Ес Бе У там, і іншими силами спеціальних операцій і так далі. Це ж просто класична реалізація української ментальності, козацької. Це, це ж просто факт. От подивіться, ті удари, які ми ж, це завжди козаки робили, вони не, не займали цивільне населення. Так. Вони били завжди по військових об'єктах і по е, військах. А, а ці лупасять по мирних будинках, по сплячих людях, як казав, е, м, хто ж це із чеченців, коли їх звинувачували в підриві будинків у Москві, там, у Будьоновську. Він казав, що ми воюємо з солдатами, а не з сплячими людьми мирними. Це московити воюють, так, це Путін, оце там те, що Литвиненко написав книжку, який сам же ж у, у цих е, структурах е, служив. Це ж так. Ну подивіться, зверніть увагу на це. Так. Це ж яка різниця? Це ментальна різниця, це рівень підсвідомості. Вони навіть зображають оті будинки розбиті в Одесі, у Харкові, в Києві. Кажуть, що це замасковані під житлові будинки військові об'єкти. Ну, є така друга нація з таким страшним, неймовірним менталітетним цинізмом, брехнею, яка з неї вилазить буквально. А наші по Санкт-Петербургу, не по Невському проспекту, ні, а по Услузі, по нафтопереробному терміналу.
Про на, по нафтовому терміналу, в Туапсе, по заводу з переробки нафти. Так, і абсолютно чітко, просто удар у ту, у ту вежу, так, не знаю, вакуум, наче як вона там називається, ця вежа, яка е, здійснює крекінг, а цей процес. Це ж, це ж теж факт просто. Далі. Збиття оцього військово-транспортного літака, якого обов'язково, ну, ну вже ж не можна вибрехати, що це е, був там е, пасажирський Боїнг. Так. То треба додати, що туди просто перевозили українських полонених. Ну це характерно. Ну я звертаю увагу на глибинні речі, на основи, не на події. Я спеціально вам не виставляю, щоб ви не... Е, тому що от, оцей малюнок, оце відео із процесами, воно відбиває отут ось. Так. Це вже я е, перевірив на <laughs> онлайн навчанні студентів. Це вже вивчили е, британські психологи і соціологи, що при онлайн навчанні, коли була е, ця ковід дев'ятнадцять, е, найуспішніші учні втратили двадцять відсотків інтелекту, а найгірші понад п'ятдесят відсотків. Тому оці картинки, вони не дають абстрагуватися від дійсності, від конкретики. А абстракція повинна бути для розуміння сутності внутрішнього стану. А внутрішній стан людини – це її кістяк. Ти зверху бачиш одне, <laughs> так, оце картинка, а всередині знаходиться зовсім інше.